Доброго дня! Сьогодні я в селі П'ятигори, в центрі села, на тихій вулиці, вуличка асфальтована, 10 хвилин до центра села, до зупинки, 10 хвилин їзди до Одеської траси, 140 до Києва, 160 до Білої Церкви, село з розвинутою інфраструктурою, велике, магазини, ставки. І ось цей будиночок сьогодні нам пропонують. Сучасна огорожа, молодий садок. Будинок, як сказала господиня, з хорошою енергетикою, будувався для себе. Родина будувала певні плани, але так сталося, що сьогодні цей будиночок на продаж виставлений. Загальна площа ділянки біля 13 соток. Будинок обкладений плиткою, поставлені якісні пластикові вікна. Усе, що ви бачите, усе лишається, абсолютно все. Малина, молодий садок, будинок зі зручностями. На горищі можна зробити другий поверх, кого цікавить. Троянди цвітуть, клубніка, полуниця, виноград. Ось такий вхід на горище. В будинку також лишається дрова на зиму. Ми обійдемо ззаду прибудов і покажу вам он криниця. З цієї сторони сусіди не проживають. І ось оце така біля будинку невеличка ділянка, там, де викошено. Надвірний туалет. Це для курей, для качок, воно двері, курничок. Ось такий має будинок з цієї сторони вигляд. В будинку і газове, і пічне опалення. На одну зиму є дрова, так що новий господар може не переживати. Як я вже зазначала, будинок будувався для себе.
Зараз ми заходимо в літню кухню. Ось така літня кухня. Заведений газ, зроблений ремонт. Ну, звісно, плитка на полу. Потрібно поприбирати. Піч робоча. На ній приготувала була їжа. Дуже все смачно. Також вхід є кладова. На цьому тут зберігали зерно. Така комірчина, приблизно 2,5 на 3. Великий кам'яний погріб. Залито. Слідуючі двері – це погріб. Погріб глибокий. Як ви бачите, стіни рівні, перекриття плити, так що у вас тут не погниє, нічого не зіпсується. Такий пічник і камінний погріб. Здоровецький погріб. Боюсь помилитися, але мені здається, десь 5 на 4 він. Ось так для закруток. Сухий, сухий, ніяких потьоків, нічого я не бачу. Підлога зацементована. Так, і піднімаємося, виходимо. І ось у нас такий господарський двір. І заходимо ми, троянди цвітуть, заходимо ми в господарський двір. Такий вигляд має будинок з цієї сторони. Лишаються і будівельні матеріали,
Да, є й цегла,
і цегла, і
плитка, все є.
доски. Он заїзд на город. Ось, як ви бачите, такий будинок вигляд має. Ворота і фірточка на город. Це Каналізація. Ну, якщо каналізації буде мало, тут є жомова яма, от я вам її показую. З неї можна зробити додаткову каналізацію. Від цих сусідів загорожа бетонна. Вон доски складені. Ось такий дворик. І якщо ви звернете увагу вдалині, там ще є підмурок. Мали будувати другий гараж. Но так він і не збудований, просто стоїть підмурок. Тут теж молоді яблуні, на них яблука, сливи, молодий сад горіхи бачила. І ось гараж. Гараж. Зроблено так, щоб можна було, кому буде тримати господарство, щоб складати тюки, солому або ще інше щось. Хто що придумає. І хлів. Хлів у нас рейси, балки у нас рейси, шихвер хвильовий і зверху згори зароблений глиною. Тому він, солома і все, що зберігається з тієї сторони на горищі, воно не мокне, не потіє, не цвіте. І рейси балки в господарській споруді – це на віки. Трималися бики, корови, свиноматки, все зроблено з металу клітки. Ось так. І зараз я вам покажу сам будинок. Фірточка ось металічна, загорожено.
Там друга.
Плитка для укладки перед входом в будинок є, просто її не встигли вкласти. Ось така загорожа.
Ще не дороблено, але я вже її робити не буду.
Заходимо в будинок, коридорчик. Ще раз говорю, все, що ви бачите, якщо у вас є бажання, щоб воно лишилося в будинку, воно лишається. Прямо у нас вхід в кухню, а наліво у нас вхід в сам будинок.
І заходимо ми в прихожу. Ось така прихожа з ремонтом, грубка з котлом водяним. Якщо ви топите в грубці, то у вас обігрівається весь будинок. Ніяких тріщин, нічого я не бачу. Два вікна, пол дубовий.
І кутовий вуголок, який лишається в домі.
Да, мебель все лишається, все обговорюється з власником будинку. Якщо вам не потрібно, бува. Так, це в нас телевізор лишається, абсолютно все. Абсолютно, якщо це потрібно. Вхід в спальню. Така в нас спальня. Вклеєні шпалери. І посуда лишається, і все, що на полу, якщо це потрібно. Так, виходимо з спальні назад у прихожу і заходимо у другу спальню. Ще одна спальня, якщо ми зайшли ось звідси, сюди у нас спальня. Тут стіна від грубки обкладена плиткою. Все чистенько, все свіженько. Така у нас спальня. І вийшовши назад, ми заходимо, от двоє дверей, ми заходимо у велику кімнату. У великій кімнаті поміняні вікна і розпочатий ремонт, але він не завершений до кінця. І в нас ось двоє дверей, і ми заходимо в велику кімнату. У великій кімнаті у нас розпочатий ремонт. Ось так побілка, зроблені відкоси, вікна пластикові.
Ковьор новий лежить, на полу заливка, пилісос, усе, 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 що вас цікавить, може залишитися в цій кімнаті. Так як вам я показувала два входи в кухню. Один прямо, як ви зайшли в будинок, от ті двері, а один з кімнати. На кухні теж лишається холодильник, стеля біленька, ніяких нюансів таких я не побачила. Пол дерев'яний, в будинку заведена вода. Із кухні вхід у комору.
Кладовочка, да, кухонна.
Кухонна, де ви можете все, що вам заважає, все ви можете сховати. І прямо у нас ванна кімната.
Машинка теж лишається нова.
І по сусідству у нас котельня, газовий котел.
Котельня.
Так як в будинку зараз ніхто не проживає, вода відключена, то квіточки, над котлом квіточки.
І станція стоїть.
Да, станція. Ось такий на сьогодні у нас будиночок. Господарі за нього хочуть 30 тисяч доларів. Кого зацікавила дана інформація, оставляйте коментарі, я дам номер господаря будинку і всі питання через господаря. На все добре, до нових зустрічей. Ще невеличке доповнення до будиночку. В будинку 380 проведено, тобто три фази. І в систему водяного отоплення залита незамерзаюча суміш. Тобто вода зимою не замерзне в системі отоплення.